Добрий день. двадцять п'ятого березня. Ну, скоро вже треба починати щеплення робити. В моєму регіоні це Полтавська область. Я роблю, починаю десь першого квітня. Ну, а до цього часу їх треба якось зберегти, живці. Ну, от є один із способів, способів багато, там холодильник. Один із способів такий. Це просто кладеться на землю. Десь із північної сторони якогось приміщення, щоб менше сюди потрапляло сонце. Кладеться на землю і вкривається плівка. Салафанка така. Ще ось одна плівка, двойною накрив, і всякі старі одіяла. Все. І більш нічого. Оце відкрив. На дворі, ну, зразу десь п'ятнадцять тепла. Ну тут відкрив, то просто як з холодильника, навіть більше. Навіть я ось дивлюся, ще лід. О, лід зберігся. Тобто температура тут недалеко від нуля пішла. Вологість сто відсотків, так як під плівкою ось воно взялося е, тим, ну, паморозь якась, іній. І живці, от вони теж у цьому от покриті вологою. Тобто вологи достатньо. Підсихання нема, цвілі нема, тому що контакт із землею, воно дихає, не закупорене нічого і доволі низька температура. Ну, буквально через п'ять-десять днів розпочинаю щеплювати. Все збережене. Ну, це збережене те, що заготовлялось раніше. Проблема з деякими живцями є, це диплоїдна слива і абрикос. Я їх, думаю, пізніше, хай на дереві буде, а на дереві січень теплий, брунька пішла в ріст, потім мороз у лютому і поганенько вийшло. А ті, що зараніше заготовлені, будь ласка, як тільки з дерева, ніде нічого не підсихань, нічого немає.